Світлове шоу у три Д. п'ятнадцятихвилинний ролик до Євро дві тисячі дванадцять спроектували завдяки потужним проекторам та три Д-графіці на фасаді будинку на площі Ринок двадцять дев'ять. Це називають відеомепінгом. Його показали на святкуванні сто днів до Євро. Автори відео хотіли об'єднати старовинну архітектуру міста і сучасні технології. Над проекцією працювали українські професіонали з-за кордону. Відео використовуватимуть для промоції Євро.
Це ну, довго, довготривала акція, так, яка, пройшовши один раз, потім повертається до багатьох людей через хороші посилання у Фейсбуку, чи у Твіттері, чи у Ютубі.
Раніше бачили її суто на відео в інтернеті, типу, і мені здається, що так.
Ну, так. Тут краще.
Ну, тут, тут вона більш така змотивована, а там була просто три де-презентація будинку, а тут у нас вона змотивована, підтримана якась ідея. Цікавіше.
Дуже сподобалось.
Ні, звичайно, чудово, різні кольори, так все барвисто.
Такі світлові шоу планують показувати вже з першого червня, зокрема на львівських фестивалях і на подіях до Євро. Мар'яна Калина, Вадим Кальченко, Наталка Струк, Огляд дня, телеканал ZIK.